Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу вам показати результат реанімашки мої, мого бігліпчика. Вдалося мені зупинити його гниль. Тяжі я так і не відрізала цей стволик. Я його обклала просто корою. Це треба було зробити одразу, тому що, тому що воно там парувало, виходить, і воно його підгнило. Зараз він в мене ввечері стоїть відкритий, а на день я його закриваю, бо лампа його підпалює і він в'яне. А так він в парничку тримає листочки. Листочки тургор не дуже так втрачають. Ну, нормально він, нормальний. От. Маємо ми уже один корінчик. Он другий корінчик, бачите? Не хочу я витягувати, бо там тяжі внизу. Вон другий корінчик. І оцей самий перший. Після того, як я його замастила фундазолом, він трошки передумав рости. Але потім сьогодні дивлюся, що пішов, пішов в рост. Вчора оцього, що на квітконосі виліз, його не було, а сьогодні він вже є. Не видно так, да? Ну, в общем, три корінчика вже маємо. Шию я йому все ж таки замастила зеленкою, бо в нього ці вавки пішли. От. Більше я гнилі цієї не бачу. Нічого не чорніє. Все добре. От. Буде три корінчика, поки він так і буде стояти. Коли корінці зайдуть уже в ґрунт сюди, в мох, і будуть чималенькі, отоді я вже буду відрізати цей пень. Там я ще просто чекаю, може він мені з квітоноса дітку дасть. <laughs> Але це, звісно, навряд чи. Ну, в общем, моя реанімашка буде жити. А то я так розстроїлась була, Що він, ну, геть, геть погана була шия в нього ця. Ну, якби ж не обідраний цей квітонос, оцей виломаний, видертий, то, може б, і не було б такої проблеми. Але ж ми, коли знімали листя, ми бачили, що в нього починався фузаріоз під стволиком. І оце воно тако дало житті. Все, ставлю його на місце. Ось так, все, накрила його, а на вечір я кришечку буду знімати, щоб він не прів. Так, що в мене тут з моєю, з моєю леко? Бачите? Листочок пожовтів один, і ось цей другий також. Ось така картина в нього з цими листочками. Не знаю я. Казали дівчата не знімати, я не знімала. Ну, шия не гниє, ні. І отой обрізаний теж ось пожовк. Оця сторона повністю пожовкла. Ну, тут ростить він поділку, а тут усох. От. Ось так, коротше, з ним. Ось тут теж вже піджовчує, а той нижній тримається. Все з корінцями все добре. Корінці шикарні. Он даже вже ось о, ростить новий. Відрощує. Мій кіт, який я пересаджувала в великий горщик, уже перемістився під досвідку і по... переїхав в цей горщик ізначально, який я хотіла. А що сталося? А сталося те, що нам виключили опалення. І я просто, просто я його не забрала з підвіконня, я просто не додумалась це зробити. А три дні у нас не було опалення, і він змерз. Я на третій день щось хожу, ну я собі кондиціонери включаю. Тут в орхідейній комнаті в мене стоїть обогріватель, а обігрівач, а зал, кухню і коридор обігріває кондиціонер. От, обігрівав.
Але ж з-під підвіконня ж то воно холодне, батарея ж то холодна, то, що там воздух, то то одне. І, в общем, я десь на третій день дивлюся, а він ці вуха опустив. Отако опустив і все. І я, коротше, за нього, я його прямо тако достала, видерла його прямо з цього горшка, дивлюся, а там все його коріння, яке в нього було, це, то, що в горщику знаходилось, воно все, він все, воно поповзло. Залишилось тільки повітряне коріння. І це перед тим, як виключили опалення, я його полила. І оце таке. В общем, остались ми тільки з повітряним корінням. Ось таке теж воно не, не важнецьке, звісно. Але його багато, я так думаю, будемо чекати нових корінчиків. Все, і поставила його на досвідку, з кухні я його забрала. Так що ось так. Що вам ще таке показати? Ну, покажу з красоти свою сакуру. Чотири роки я чекала її квітування. Вона приїхала мені з кліщиками, я ті кліщики потравила. І вона приболіла благополучно. В неї був отам квітконосик. Вон він. І він чотири роки стояв на місці. Потім же ж кіт мені її кинув, побив, потовк, вона стресанула і видала мені з тої самої пазухи новий квітконосик. Так що коту дякую, напевне. І я побачила її перше квітування за чотири роки. Ось така вона моя сакура, красотулька. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Всім гарного дня. До побачення.